Доброго ранку, діти! До нас сьогодні на заняття завітало дуже багато гостей. Діти!
Це? Розумнички, це мишенятко. Мишенятко умивається зранку. Мишенятко вранці рано умивалося старанно. Миє носик, вушка, очі, бо чистеньким бути хоче. Мишенятко вчила мати, личко треба умивати, щоб весь день ходити чистим, наче сонце променисте. Дітки, підкажіть, а ви вмиваєтесь зранку? Як мишенятко старанно миєте вушка, носик, очі. Молодці, ви будете чистюлями. Ой, подивіться, до нас завітав ще один гість. Хто це? Розумнички, це крокодил. А якого він кольору? Молодці, крокодил зеленого кольору. Підкажіть, будь ласка, що в нього є дуже-дуже велике, як в хижої тварини? Так, це зуби. Ось він добре чистить зубки. Чисть зубки. Крокодил щоранку мився, зуби чистити лінився, а тепер не їсть нічого, зубик заболів у нього. Щоби зубки не боліли та були міцні, біліли, ти щіткою, дружок, зуби чисть та бережи. Дітки, підкажіть, будь ласка, а ви чистите зубки? Гарненько кожен зубчик. Розумнички, молодці, вас не трапиться такої біди, як трапилась із крокодилом. А хто це ще до нас завітав, діти? Розумнички, це єнот. Знає крихітка єнотик, щоби не болів животик, лапки милом і водою мити слід перед їдою. Після вулиці, удома, знов помий, це всім відомо. І як з туалету йдеш, лапки добре вимий теж. Дітки, підкажіть, будь ласка, ви миєте кожного разу ручки? Після їжі, перед їжею, після прогулянки, після туалету. Молодці, ви розумнички, з вами ніколи не трапиться біди, не буде боліти животик. Дітки, погляньте, до нас завітав ще один гість. Хто це? Має такі довгі вушка.
Молодці, розумнички, це зайчик. Зайчик просить всіх вас, щоб ви спали вдень. Віршик так і називається «Спи вдень». Зайчик рано вранці встав, бігав, бавився, стрибав, утомився, не пустує, тільки плаче й вередує. Щоб полегшало зайчаті, треба трохи вдень поспати, відпочити, сил набратись і знову гратися й сміятись. Дітки, підкажіть, будь ласка, а ви спите вдень? Молодці! Ви як зайчик спите вдень, щоб не виридувати. А як ви спа- виспитесь, то потім гратися та сміятись. Молодці! Який гарненький ще в нас з'явився гість. Хто це? Розумнички, це ведмежа. Ведмежа погано їло. Через це воно хворіло і було слабке й худеньке. Хочеш бути здоровеньким, треба їсти всі продукти – м'ясо, овочі та фрукти. Добре ведмежа поїло і набрало з їжі сили. Дітки, підкажіть, будь ласка, ви їсте так добре, як ведмежа? Чи трішки виридуєте? Розумнички, молодці, ви їсте і м'ясо, і овочі, і фрукти. Так тримати. Я дуже рада за вас, що ви будете здорові та щасливі. Діти, ми сьогодні з вами навчились добре вмиватися зранку з мишенятком, чистити зуби з крокодилом, мити руки з єнотиком, добре їсти з ведмежам та спати вдень з зайчатком. Молодці, дотримуйтесь всього, що просили вас гості, і буде в нас все добре. На все добре, до нових зустрічей!